Він такий милий.
Вона мила та незграбна дівчинка.
Мене звати Таліо. Ти мені подобаєшся.
Вона закохалася у цього холодного та красивого хлопця, незважаючи на те, що він завжди дражнить її та змушує почуватися самотньо. Але іноді здається, що він може думати так само. Що вона буде робити тоді, коли її друг зізнається їй у коханні?
Я закоханий у тебе. Просто дай мені трішки місця у твоєму серці.
Ця історія кохання торкнеться твого серця від всесвітньо популярної манги до драматичного серіалу з найпопулярнішою парою в Тайланді.
Дурненька.
Ловіть веселі історії її кохання та її друзів з «Поцілуй мене».